Турові закінчення з прохідними пішаками. Отже, в чорних в даній позиції є зайвий пішак, і пішак F може стати прохідним. Для початку чорні походили король c6, дали шах і змушують білих визначитись, куди ж їм ставити свого короля. Якщо король йде на e4, в такому випадку король c5. І чорні отримують виграну позицію після король c4, тура f6. Завдяки тому, що король білих відрізаний турою від чорного пішака, білі не зможуть ефективно захищатися. Тому король відійшов на поле c3. І тут тура f7. Тура стає позаду прохідного пішака, готується його проводити вперед. Білий король побіг назустріч пішакові, F5, GF, GF, чорні повели свого пішака і білі активізують туру. F4, король Е2 і король c5, нападаючи на білого пішака, тура Е4 його захищає, і король b4. Чорні будуть вести свого пішака і готуються довести позицію білих до повного цугцвангу. Після король F3, c5. Блокуємо білого пішака і король F2. Звісно, пішака брати не можна, тому що якщо забрати пішака, в такому випадку чорні отримують легкий виграний пішаковий еншпіль. Король Е3, король Б3 виграємо, тому що тепер С4, король С3 і на хід пешкою змушуємо білих відійти з опозиції. Король Б2, наш пішак проходив ферзь. Тому в цій позиції білі пішли король F2, на що чорний король також пішов до тури. Король Е2, не пускаючи чорного короля. Шах, король змушений блокувати пішку. Тура F5, стаємо, захищаючи свого пішака. І не також і багато ходів залишається у білих. Турою всього декілька полів є вільних. Тура H4 зіграли H5, забираючи поле G4. Тепер король ходити не може, і чорні мають забрати останнє вільне поле у білої тури, тобто поле Е4. І зробили вони це після тура Е4, король D3 трикутником. Тобто король зробив такий трикутник, король С3, король D3, повний цугцванг у білих. Якщо король починає ходити, тоді чорний пішак іде вперед, тура взагалі ходів немає. От, до прикладу, король G1, F2, король F1, і ми граємо король Е3. Тобто, або король зараз відійде і ми поставимо ферзя, або білим приходиться віддавати туру, після чого все рівно грати буде неможливо.